Всім привіт! Другий випуск рубрики «Зараз поясню», і я продовжую відповідати на ваші запитання. Але якщо ви будете цю рубрику дивитися так само, як і перший випуск, то рубрика не буде продовжуватися. Як правильно вести кілька каналів з майже одним і тим самим контентом, але на різних мовах? Тут треба зрозуміти, що саме мається на увазі під поняттям майже один і той самий контент. Якщо ви знімаєте одну картинку на два різних пристрої, то проблем, скоріш за все, не буде, тому що кожен з цих роликів має свій окремий цифровий відпечаток, який не буде збігатися. І за дублюючий контент навряд чи вам прилетить якийсь там страйк чи заявка і так далі. Що можу порадити? По-перше, знімати на кілька пристроїв і для кожного каналу використовувати записані відеоролики з іншого пристрою. Це перше. Друге, якщо ви використовуєте лише один там телефон чи камеру, тоді потрібно зробити максимально індивідуальний монтаж, скажімо так. Тобто ролик має бути різної довжини, різноманітні вставки графічні чи моушен мають відрізнятися. Якщо там є якісь субтитри, вони також мають бути різними шрифтами, різного розміру, само собою на різних мовах. Тобто ви маєте зробити так, щоб ваші ролики відрізнялись максимально по можливості. Якщо ж відеоряд абсолютно одинаковий і ви просто хочете перекласти ролик, там, зробити субтитри чи іншу озвучку і слити на інший канал, це не найкраща ідея. Скоріш за все, вам за це YouTube настукає по голові. Також, щоб мінімізувати ризики з точки зору дубльованого контенту, раджу створювати два канали на одному Google профілі. Але майте на увазі, що якщо ці канали такі пограничні, тобто що ви там порушите якісь інші правила YouTube, якщо один канал заблокують, є шанс, що заблокують абсолютно всі канали, які прив'язані до цієї пошти. Доброго дня, що робити, якщо канал розвивається, але з допомогою одного відео? У мене одне відео станом на сьогодні набрало 6 тисяч переглядів і цифра росте, але дивляться лише це відео, а інші ні. Найгірше те, що я не збираюсь розвиватися у цьому напрямі, я просто зробила підбірку пісень до Дня Валентина, а людям воно подобається, вони просять робити подібні. Дуже чекаю на вашу відповідь. Питання зразу до вас. Якщо ви не збираєтеся розвиватися в даному напрямку, то на якого чорта ви робили цю підбірку? Я вже мільйон разів говорив, що якщо ваш канал про автомобілі, не варто туди загружати відео з котиками. Ну, тобто, тому що якщо відео вистрілило, аудиторія приходить та, яка хоче дивитися подібні до цього ролики. У вас є два варіанти. Перше, просто зробити болт на цей канал і вести такий канал, який ви хочете, з таким контентом, який вам подобається, вже на іншому профілі, а на цьому ви можете, наприклад, продовжити робити подібного роду підбірки. Проблема в тому, що вистрілило воно, скоріш за все, на якомусь інфоприводі, як в даному випадку це свято, і не факт, що ці наступні підбірки також будуть збирати хороші перегляди.
Ну, тут була з самого початку зроблена дурна помилка, про яку я мільйон разів говорив, що мусить бути контент-план, мусить бути якась цільова аудиторія сформована, мусить бути розуміння того, що ви робите і для чого. Добрий день, як працює реклама каналу у YouTube? Де краще її замовити? Не до кінця розумію запитання. Якщо мається на увазі реклама Google Ads, ну то замовляється вона у Google. Ви реєструєте аккаунт Google Ads, вводите всі свої персональні дані, підтверджуєте платіжну інформацію, після того настроюєте рекламні кампанії і запускаєте, тестуєте, яка з них буде краще працювати. Ролик про Google Ads є на каналі, і в майбутньому я ще зроблю більш детальний ролик, напевне, але коли це буде, поки сказати не можу. Якщо ви маєте на увазі якусь іншу рекламу, то варіантів просуватися на YouTube є море, ну штук 15-20 як мінімум точно. Де її краще замовити, деяку ніде не потрібно замовляти, а деяку, як, наприклад, покупка реклами у блогерів, ви мусите так чи інакше сконтактовуватися або з блогерами, або з їхніми менеджерами, уточняти, який у них прайс на рекламу, дивитись, чи це вигідно з точки зору конверсії, скільки буде коштувати один показ вашої реклами на різних каналах, і після того робити висновки, де краще купити рекламу. Є також різноманітні рекламні агентства, які пропонують покупку реклами зразу у пачки блогерів. В цьому є свої плюси, свої мінуси. Ви можете заплатити раз і не заморочуватися ні з дедлайнами, ні з проблемами там якогось іншого характеру, що щось піде не по ТЗ і так далі, тому що в більшості рекламні агентства це контролюють. Але, скоріш за все, це буде дорожче. Ну і з мінімальним прайсом ніхто з вами працювати в такому випадку не буде. Тут запитання просто божественне. Які показники переглядів CTR і утримання аудиторії є середньодопустимими і нормальними для блогера-новачка та для перших 50 відео на новоствореному каналі, який орієнтований виключно на україномовного споживача в достатньо вузькій ніші, наприклад, огляд книг і літератури? Що взагалі на старті каналу вважається допустимим, а що може сигналізувати про повний фейл каналу на етапі старту? Дивіться, немає універсальної кнопки, як досягти успіху на Ютубі, немає універсальних показників, немає нічого універсального. Кожен конкретний випадок потрібно аналізувати окремо. Потрібно спілкуватися з іншими блогерами в своїй ніші, потрібно кожен раз заходити в аналітику, порівнювати, як заходить кожне окреме відео в порівнянні з попередніми. Якщо я вам скажу, що середнє утримування на Ютубі 40%, це вам абсолютно нічого не дасть, тому що на дитячому контенті воно може бути там 50-60%, на розважальному контенті на певних каналах може бути 80-90%, на навчальних роликах подібного формату, як у мене, це може бути 30-40%, можливо навіть і 20%. Якщо це шортс, там може бути і 200%. Ну, тобто, Немає універсальної цифри. Та ж сама історія із CTR. В навчальному контенті він буде нижчий, в розважальному він буде вищий. Що може сигналізувати про фейл в перші 2-3 місяці, напевне, це відсутність показів від YouTube. Але це не означає, що цей канал потрібно закидувати і все, з тим нічого не зробиш. Цілком можливо, що ви просто регулярно робите певні помилки, і через це YouTube не дає вам показів. І як тільки ви почнете виправлятися, ситуація може змінитися. От де можна помітити фейл і, скоріш за все, варто закидувати канал, це в першу чергу в джерелах трафіку. Якщо у вас там вони максимально дивні, це не органіка, якісь зовнішні посилання і так далі. І друге, це в геолокацію ваших глядачів. Якщо ви ведете канал на український, а вас дивиться 30% Німеччина, 20% Америка і 50% Індія, тоді, скоріш за все, сенсу продовжити цей канал немає, тому що щось пішло не так, алгоритми якось неправильно сприйняли по тим чи іншим причинам ваш контент, не змогли підібрати адекватну цільову аудиторію, і, скоріш за все, наступні відео вони також будуть просувати не туди, куди потрібно. На цьому все. В коментарях можете задавати запитання до наступного випуску. Всі корисні посилання можете знайти в описі. Забігайте на Patreon і BuyMeACoffee, там скоро буде багато ексклюзивного корисного контенту. І зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!